Знаєте це почуття? Гортаєте стрічку і бачите, хтось бізнес запустив, хтось книжку написав, хтось переїхав на Балі, а ви ще навіть посуд не помили. Ось тільки ви не бачите головного. За постом «запустила бізнес за три місяці» стоять два роки підготовки та п'ять провальних спроб. За фото з Балі, можливо, кредит і страх, що не вийде, за книжкою п'ятсот видалених сторінок. Дивіться, хтось виклав фото з новою роботою. Ми не бачимо двісті провальних співбесід. Хтось показав ідеальну фігуру. Ми не бачимо роки комплексів та зривів. Хтось переїхав у будинок мрії. Ми не бачимо два банкрутства перед цим. І ось ми сидимо, кожен думає, що він один такий неуспішний. А насправді дев'яносто відсотків людей прямо зараз думають те саме. Ми просто порівнюємо свої чернетки з чужими обкладинками, чужі результати з нашим процесом, чужі один відсоток успіху з нашими буднями. Ми не відстаємо, ми не повільні. Це нормально йти у своєму темпі, без оглядки на чужі спринти.